Вітаю вас на своєму каналі, вітаю незламну Україну, вітаю своїх глядачів. Дякую вам, як завжди, за увагу. Сьогодні у нас 19 червня. І треба нам, мабуть, з вами поговорити. Ви всі чуєте і бачите новини, то знаєте, таке відчуття, що начебто якось все завмерло, начебто подій багато, але зрушень ми яких, ну, таких от очевидних зрушень якось не бачимо, так? Як начебто все завмерло. Звісно, там справи на фронті відбуваються, війна є війна, то краще, то гірше, то якісь там переваги є у росіян, то у наші теж заявляють про якісь там просування і якісь здобутки. Це війна. Ну, але вражає цинізм. Оці останні обстріли, особливо на тлі останніх заяв, що там Путін зібрав себе якусь там прес-конференцію, так, і як він аж в груди себе б'є, заявляє: ви ж бачите, ви ж бачите, ми б'ємо виключно по військовим об'єктам. Ми взагалі не чіпаємо громадянські об'єкти, так, а люди в нас загинули в Києві. Та й не тільки в Києві, поодинокі випадки і поранення, і є скрізь, в усіх містах України є. Ну, особливо ті, які обстрілюються дуже часто і кожного дня. Це теж стосується мого Херсону, незламного, войовничого. Це відбувається і на Харківщині, і на Сумщині, і в Дніпрі. Тобто скрізь прилітає добряче. І ось на фоні цього Путін заявляє, що це виключно військові об'єкти. Цинізм вражає і зашкалює. А ще він каже, що якщо нам не вдасться домовитися, ну, на словах, так, якщо дипломатія нічого не зробить, то ми Україну доб'ємо військовим шляхом. Так? А ще він погрожує Німеччині, що якщо та надасть Таурси, так, а Таурси має обслуговувати виключно німці, так, ну, німецькі спеціалісти, то це начебто є як пряма погроза, то начебто це вже якби Німеччина вступає безпосередньо в війну в Україні. Знаєте, хочеться мені ото згадати слова професора Преображенського, який свого часу у фільмі «Собаче серце» сказав: не читайте ранком російських газет, бо це дуже шкідливо впливає на травлення. Новини вбивають, зашкалюють, ну але ж не всі вони є правдиві, не всі вони є реальні. Ми дуже добре пам'ятаємо, що ІПСО ніхто не відмінив, так, і інформаційна війна, вона іноді навіть іще більш жорстка, аніж обстріли, тому що це давить на психіку людей. А коли люди зламані психічно, коли опускаються руки, коли втрачається віра, коли люди зневірюються, Ну, тоді ворогу дуже легко нас під себе підібгати. Зараз трохи послабшала допомога Америки. Вони передали ті ракети, ту зброю, яка мала надійти в Україну, вони всю передали для Ізраїлю. Так? Звісно, Росія хоче з цим скористатися, тому що ми не можемо якби, ну, от, адекватно, ну не то, що адекватно, неправильно сказала, а равноцінно відповідати. Так? Росія, звісно, цим хочеться скористатися і тисне. Але ж ви дуже чудово розумієте, що вона, ну, не безкінечна, та Росія, ну не безкінечний у них ресурс. Тобто так, вони зараз тиснуть. Але знову ж таки, нам карти показували, що більшість їхніх операцій, їхніх тисків, наступів, вони все ж таки будуть, ну, невдалими. Двійка жезлів їх безкінечно переслідує, це володар неповного успіху. Дивимося. Оці обстріли, які вони будуть для України, ну і взагалі, що вони мають, що ми маємо знати про це, як це надовго буде тривати, яка можлива відповідь, і взагалі до чого готуватися в зв'язку з цими обстрілами. Потужні обстріли України Росією, чи вони будуть, ну, карта Луни випали, тобто страшні часи. Тобто, що таке Луна? Це страх. Вночі страх, так? Він буде відбуватися. Ну, але ж все ж таки ми бачимо, тут є колесо фортуни, є королева жезлів. Тобто тут така, знаєте, відповідь арканів. Ну, звісно, обстрілювати будуть росіяни Україну. Це однозначно, нам від цього поки нікуди не піти. Ну, але ж воно не вічно буде тривати. Колесо фортуни, воно все-таки вирулить, і воно буде для нас, ну, якби, на нашу користь. Що ще про це? Сказати, що Україна затихла і буде мовчати, ні. Ми всі пам'ятаємо про паутину, а я вам казала, що паутина не закінчиться одним раундом. Це буде і 2, і 3, і 4, і 5. І ви маєте розуміти, що ви можете там зразу подумати, а тоді нам чекати відповідь. Та зрозумійте ж ви, те, що Росія обстрілює Україну, це не відповідь на втрачені літаки, на обстріли їхніх НПЗ чи там важливих об'єктів. Ні, це не відповідь. Росія нас обстрілює вже четвертий рік. Так, вони хочуть нас дотиснути, аби ми капітулювали, аби ми здалися, аби ми вже втомилися від цього. Ми втомилися, але ми не здаємося. Так от, що буде робити Україна? Україна буде робити те, що вона запланувала, причому дуже жорстко. Ось кажуть, мовчить, мовчать, мовчать, але готуються. Не буду дуже довго розпилятися. Що для Росії? Зірка, тобто це, по-перше, це відстань. А я вам говорила на попередньому бліці, що наші будуть гатити туди, де взагалі Росія не очікує. Там, де вона вважає, та ні, туди не може бути, там все буде добре, а там добре не буде. Туди йде смерть і руйнація, туди йде трансформація. Те, що вони вважали заховане, те, що вони вважали, от у нас є ціле, от у нас є запас. В Україні на то є свої певні плани. Що Розумієте, зараз приходить таке відчуття, що начебто, ну не то, що Україна втрачає віру, тут, так знаєте, приходить конкретне чітке розуміння, що сподіватися, от що прям нам мана небесна спаде, чи від Америки, чи від Заходу, вони не відмовляться, вони, звісно, будуть допомагати. Звісно, будуть. Але вже є чітке розуміння, що ми маємо надіятися тільки на себе. Весь світ, він діє вибірково, він діє дуже повільно, він дивиться одне на одного, вони там щось зважують, а у нас гинуть люди щодня. Тому тут Україна якби розуміє, що треба сподіватися, надіятися, розраховувати тільки виключно на себе, не питати ані в Трампа, ні питати ані в кого, чи можемо ми стріляти там по тим об'єктам, чи будемо, а чи ви нам дасте. Ми використовуємо причудово свою зброю. Це рицар мечів, це є аркан, який показує атаку, не оборону, а атаку і жахливі провокації. Так? Те, що у нас ми знімаємо з себе, ми вибираємо зняти обмеження, які нам надавав світ. Так? Ось таке сполучення арканів Всесвіт, закохані вибор, обмеження і туз пентаклів. Тобто ті обмеження, оті домовленості, коли казали, ну давайте ви там не бийте по Росії, домовимося так, або чи не робіть те, а ми зробимо те. Тобто цьому всьому прийшов кінець по десятці мечів. Тобто є вже таке розуміння, що треба розраховувати тільки на себе, лупити вглиб Росії, руйнувати її наскільки і не тільки НПЗ, а мабуть і їхні якісь розважальні заклади, так, щоб їм, то, як кажуть, не здавалося життя маною небесною. Ну що, будуть взаємні обстріли. Тут від цього нікуди не дітися, і це такий у нас ще тяжкий період. Далі, що тут би хотілося мені подивитися, ці події вже трішки задавнилися, але в мене не було змоги вийти в ефір, але хочу все одно з вами подивитися про цю зустріч країн-лідерів G7, так, яка відбулася. І там Трамп був серед тих лідерів, і мала відбутися зустріч між Зеленським і Трампом, вони мали поговорити, так, про то казали ЗМІ. Тобто планувалася та зустріч, десь вони там мали сісти, посидіти, поговорили. Але не сталося, начебто Трамп зібрався і втік. Ну, так скрізь в заголовках пишуть, Трамп втік. Ну, зараз давайте побачимо, я хочу запитати, чого втік, і що значить втік і взагалі, от чому ця зустріч не відбулася між Трампом і Зеленським? Хоча, звісно, вони б мали б уже сідати і сідати і розмовляти. Війна дійсно має зупинятися. Ну, <laughs> про Трампа. Ну, то знаєте, сподіватися на те, що йому там соромно, що він чогось злякався, ну, не варто. Це так розганяють ЗМІ, якісь такі розмови. Та йому відчуття сорому невідомо. Ви взагалі уявляєте таку ситуацію, щоб Трампу було соромно? З чого, з якого дива? Йому зовсім не соромно. Тут, знаєте, тут таке, тут нема про що говорити. Отак от. Тобто він не хотів давати якісь обіцянки. Ви ж розумієте, да? Якщо б заявлено, що ми зброю віддали там Ізраїлю. Так? Ну ось що тут випадає? П'ятірка пентаклів, четвірка кубків. Тобто це зовсім не про сором. Це про те, що ну зараз я в обмежених ресурсах, нічого поки я не буду давати, не буду підтримувати, якесь розчарування, тобто ні про що. Ну, а знаєте, тут іще що мені чомусь показують? У нього якесь, знаєте, неготовність давати обіцянок, неготовність взагалі розмовляти. Ну, давайте враховувати, що він така людина ексцентрична доволі, так? І ще в нього, ви знаєте, там, знову ж таки, як було заявлено, що Трамп вимусив покинути це зібрання G7, тому що там загострилась ситуація в Ірані. Ну, слухайте, він же ж не поїхав в Іран, він же ж не сидить за пультом, не керує пострілами. Він на відстані дуже добре усвідомлений, що відбувається. Це таке небажання спілкуватися, тому що кожне спілкування має вимагати чітких рішень, а у Трампа їх просто немає, розумієте? Він якби в себе в голові розуміє, що треба робити, як треба робити, де ж ті санкції, так? Треба Зеленському казати про якусь допомогу, яка врешті-решт вона має бути. Ну, але Трамп просто не готовий був до цього, не готов ані чого обіцяти, ані чого обсуждати. І в нього, помимо того прочого, в нього чогось було загострення по здоров'ю. От дійсно він себе дійсно наскільки погано відчував. Знаєте, я маю на увазі, от є коли фізичний розлад, та болить нога, болить рука, а в нього, знаєте, я не можу це назвати як психічний розлад, але, знаєте, іноді буває, коли, ну, я зараз скажу, я туплю, коли я хочу думати, а воно не думається. Мені треба щось зважити, а воно не зважуюче. От знаєте, у людей в віці таке іноді буває. Ну, можливо, якісь моменти в голові такі відбулися. То дійсно погане, ну, самопочуття. І він каже, побалакаємо колись. Тобто сама по собі розмова між Трампом і Зеленським, це не, ну, вона не відбулася, але це не означає, що її не буде. Вона буде, причому вона запланована на найближчий час. Вона буде. Але саме от того дня, коли відбувалася ця зустріч, він просто не хотів спілкуватися. Але чувство сорому йому невідомо, почуття там якоїсь провини чи якогось каяття, що він там буде блимати у Зеленського перед очима, це зовсім не про те. Ну, чи відбудеться у них зустріч найближчим часом? Про неї, до речі, заявляють, кажуть, що вона має статися. Тут хтось де чула навіть 24 червня, тобто ось буквально декілька днів. Але мені кажеться, щось пізніше.
Можливо, це буде вже початок липня. Да, відкладається. Відкладається. Тут, знову ж таки, двійка жезлів, неповний успіх є. Тут є сім пентаклів, карта тривалого очікування, є диявол. Знову ж таки, це навмисне відтягування, маніпуляція відтягування в часі. Тому що, бачите, по Ізраїлю і по Ірану Трамп може щось там, ну, більш, як вам сказати, ну не то, що гучніше, а більш рішучіше щось казати. А по Україні він все, знаєте, якось так от плаває. Він займає якусь таку позицію. Ну, він дає Путіну час, розумієте? Ну, це очевидно. Він знає дуже добре, що треба, скільки треба, в якій кількості, де і коли. Він чудово розуміє, що в нас гинуть люди, що в нас руйнуються міста. Так, але, ну, навмисно тягне час. Тому зустріч з Зеленським вона обов'язково буде, але вона скоріше трохи не в цей час буде. Ну, бо знову скаже, що йому треба займатися Ізраїлем, йому треба займатися Іраном, ну, <laughs> а Україна начебто звикла, да, до такої ситуації, то ще, можливо, якусь недільку, якийсь тиждень потерпить. Ну, давайте тоді так запитаємося. Давайте так не будемо встановлювати якісь межі, то коли то вона зустріч буде чи 24 червня, чи вона буде на початку липня, просто запитаємо. Ось сама найближча зустріч між Трампом і Зеленським, яка відбудеться в самі найближчі часи. Наскільки вона буде плідна, наскільки вона буде конструктивна для України, що ця зустріч дасть? Страшний суд. Ну, знаєте, можливо, тут уже наш президент буде більш наполегливим, більш рішучішим, будуть представлятися, ну, не то щоб якісь факти, а ну, треба щось робити. Ну, знову двійка жезлів, ну, що б ви сказали, 10 мечів і дурінь. Ото воістину, Трампу треба грати в гольф і нянчити онуків, а не займатися політикою, бо він дійсно заводить не тільки Україну, а й взагалі весь світ, якийсь розбрат, в якісь військові дії. Що хочу сказати щодо цієї зустрічі. Двійка жезлів нам показує знову невирішені проблеми. Знову невирішені проблеми. Тобто вони зустрінуться, поговорять, але сказати, що ця чергова зустріч, яка має ось-ось відбутися, що вона щось зрушить. Ні, на жаль, ні, володар неповного успіху, десятка жезлів. Тобто ми маємо це зупинити, врешті-решт, воно нам всім вже так набридло, надоїло, 10 мечів, пора вже ставити крапку. Можливо, такими методами не дуже популярними, можливо, щось не буде подобатися в Україні. Але останній аркан дурінь. Дурінь, ну, він нічого нам не обіцяє. Сподіватися на дурня не варто. Тому наступні перемовини навряд чи вони будуть якісь плідними. Далі ще я хотіла з вами подивитися, то вже події, які минулися, але все одно. Оці зустріч, оця таємна зустріч в Швейцарії. Ну, всі, знаєте, сміються, що значить таємна зустріч? Кажуть про таємну зустріч, а про неї розмовляє весь світ. Таємничість в тім, що на цю зустріч не пустили журналістів. Тобто все, про що говорили, звісно, хто там був, де зустрічалися, це не є секретом, це весь світ знав. Але саме туди не було допущено журналістів, і ті розмови, які відбулися за закритими дверима, про їх не кажуть.
У мене просто одне єдине питання. Для України оця закрита зустріч, вона була конструктивна чи ні? Тому що тому тільки що зараз дивилися зустріч з Трампом, воно не буде конструктивне. Про що там врешті-решт говорили за тими закритими дверима стосовно України, для України, що це інше мене менше всього хвилює. Ну, про війну говорили. П'ятірка мечів, закінчений бій, невиграна війна. Дійсно говорили про війну в Україні, не про якісь там економічні проблеми, не про якісь подальші співпраці, про війну. Що з війною? Про війну, яку треба закінчувати. Бачите, п'ятірка мечів і башта, вежа, руйнація. Ну, про те, що дійсно війна досягає якогось епогею, що дійсно дуже багато руйнацій, що треба це якось завершити. Вежа, це, знаєте, як, ну, поставити крапку, зупинити врешті-решт. Да. Це дійсно йшлося про війну в Україні і про альтернативи, про вибір, яким саме чином. Тобто вони дійсно дуже серйозно закохані. Старший аркан – це є карта вибіру, а оце власний дім. Тобто дійсно тут йшлося і про території, і про допомогу, і яким чином буде допомагатися, і як воно буде вливатися. Ви ж бачите, як Путін соває ногами, що ну, якщо, не дай Бог, Німеччина надасть допомогу у вигляді Таурусів, та ще й Німеччина буде обслуговувати, це прямий конфлікт Німеччини з Росією. Але навіть і це обговорювали, розумієте? Тобто, яким чином? Тобто, всі розмови велися навкруги України, і хочу сказати, що майже не відволікалися. Для України це добре. Ну, бачите, що показують король жезлів, тобто розмови дійсно конструктивні, продуктивні, лідери вмикаються, вони дійсно хочуть по колесу фортуни. Ну, знаєте, тут дивіться, колесо фортуни – це дійсно, ну, щоб пощастило, щоб, знаєте, як це звучить, щоб у нас вийшло зробити те, що ми задумали. Але колесо фортуни дуже часто вказує на період, доки це зміна періоду року, да, сезону, зміна взагалі один рік, другий. Тобто, як кажуть, перш ніж наближиться якась зміна, треба атакувати, треба робити серйозні справи, не можна сидіти, треба йти в атаку, щоб змінити все по колесу фортуни, ну, щоб відбулися вже якісь кардинальні, очевидні зміни. Ну, так, для України, я так думаю, непогано. Звісно, воно ж не відбувається одного разу, тобто на наступний день, ну, але шанси непогані. Знову ж показують оцю зустріч. Бачите, трійка кубків – це зустріч. І вони, знаєте, таке відчуття, коли вони сиділи, там дуже довго розмовляли, щось зважили, з чимось були згодні, не згодні. Але врешті-решт вони вийшли на туза пентаклів і на сонце. Тобто є якась конкретна розмова, домовленість для того, аби Україна, якщо Америка нам тормозе допомогу, то Захід зовсім не тормозе. Навпаки, тут дають шанси, можливості, ну, по сонцю це якби досягти певного успіху. Тобто, ну, хоч щось добре, будемо то бачити. Далі.
Аж Путін каже, що він начебто згоден розмовляти з Зеленським, але знову ж таки він хоче розмовляти не про якісь проміжуточні успіхи, а конкретно. Тобто розмова в них має відбутися один єдиний раз, де може бути все вже підписано і поставлено врешті-решт крапка. Давайте побачимо, чи до кінця року відбудеться, тобто, як Путін сказав, мене немає зацікавленості там за щось торгуватися, зустріч, яка має відбутися, це вже буде начебто якби остаточна зустріч. Ну, так сказав Бункерний. Давайте запитаємо, до кінця року, чи відбудеться саме така зустріч, коли Путін і Зеленський підпишуть врешті-решт уже якісь папери? Чи відбудеться? Туз пентаклів, саме про папери, саме про добрий шанс. Дев'ять жезлів і п'ятірка мечів, і вежа. От дивіться, про що кажуть ці аркани. Тобто якась зустріч і можливість у них буде. Але це, знаєте, знову ж таки, п'ятірка мечів, виграний бій, не виграна війна. Про щось домовляться, а про щось ні. А я вам завжди говорила, що доки існує Путін, сподіватися на те, що війна закінчиться і не буде жодного вибуху, не варто. Вони можуть про щось домовитися, вони можуть десь щось, припустімо, якби, ну, призупинити, так, припиняться якісь такі масовані обстріли, так, врешті-решт більш-менш спокійне життя. Але прикордонні наші території, вони будуть знаходитися, вони ще будуть під тиском, розумієте? І ще буде таке. Тому якось щось підпишуть, але воно не буде виконуватися. Так, що ще хотіла швиденько з вами глянути? Ну, дивлюсь отакі заголовки. Все, уже Україну міняють на Ізраїль, тобто начебто Путін із Трамп із Путіним домовилися про те, що начебто міняють Іран на Україну, тобто зливають Україну, знову ж таки розмови. Що за розмови? Ви слухайте, не слухайте ці розмови. Це абсолютний популізм. Тут ні про які договори не йде мови, так взагалі не стоїть. Тобто Україну мінять на Ізраїль. Це, знаєте, це таке відчуття, як хтось на заборі написав якесь недобрий вислів чи слово. Все, більше нічого. Абсолютний популізм. Сім кубків, ілюзія якась, карта дурня. Ну, це психологічний тиск. Просто психологічний тиск. Я вас зовсім не втішаю, але це психологічний тиск. В Ізраїль і в Ірані буде змінене керівництво, і Путін вже взагалі втрачає для себе Близький Схід. Він втратив Сирію, він втратив Ізраїль, і він поступово-поступово буде втрачати своїх союзників. Тобто тут не йде мова про обмін. І ще питання я хотіла сьогодні з вами подивитися, те, що там йдуть розмови, що Верховна Рада, уряд приймає Закон про подвійне або множинне громадянство для українців. Ну і начебто не тільки для українців, а й для інших іноземців, можливо, так, що вони теж можуть набувати громадянство України. Ну і начебто, що хочуть це зробити, ніби, якби, знаєте, якщо б відбулося заміщення людей, да, з України люди виїхали, але треба зробити так громадянство, щоб вони не боялися повертатися, тобто вони можуть бути громадянами України і іншої країни. А ще ті, хто до нас будуть приїжджати і захочуть мати громадянство, а це не виключно, тому що я вам говорила завжди, що скоро почнеться велике переселення народів. Люди будуть їхати, скрізь будуть їхати, не тільки в Україну, люди будуть шукати де спокійніше, тому що Третя світова вона буде, і будуть величезні катаклізми, і буде забруднена взагалі екологія, і будуть пандемії іще, і люди будуть рухатися, будуть тікати. Будуть тікати із Заходу, будуть тікати із Близького Сходу, і будуть тікати в Україну, тому що через деякий час Україна буде таким, знаєте, осередком більш-менш спокійно. Ось за цей закон запитаю. Чи дійсно цей закон вступить в силу і набуде чинності, коли українці і інші громадяни будуть мати множене громадянство, що це буде доступно? Бачите, показ мені дають повішеного. Повішений — це, ну, якби про це поговорили, але і паж жезлів. Тобто є таке розуміння, що треба це робити, але певного часу, мабуть, зупиняться. І трійка мечів. Не так то все це так буде просто. Можливо, знаєте, це якби розділять стосовно іноземців. Стосовно іноземців не так просто, тому що, можливо, це буде, коли, аби отримати українське громадянство, треба здати історію, здати мову, знання мови обов'язково, так, треба, припустимо, певний час прожити. Тобто так не буде, що приїхали на кордон, туди-сюди місяць-два і отримали громадянство. Ні, це буде вимагати якихось, ну, тут як принести свої знання, тобто буде це конкретний закон, який це отримання громадянства, воно уповільнює в часі, коли ви виконаєте всі вимоги. Так? І перші три вимоги – історія України, мова України і прожити треба. Ну, я не думаю, що один рік, можливо, триваліше. Ну, я вам хочу сказати, цей закон призупинять, от про нього говорять, але я не бачу його підписання. Або його зовсім трансформують. От заявили зараз про множене громадянство або про подвійне. Отут щось одне оберуть, можливо, подвійне, або, можливо, ну, для якихось категорій, я не знаю, але тут буде дуже вибірково. Тобто указ якийсь буде, але не в тому вигляді, як про нього зараз заявили. Ну, а те, що переселення народів буде, ну, давайте тоді ще запитаємо.
А чи перебереться в Україну згодом, коли настане тиша, чи перебереться в Україну, ну, велика кількість іноземців? Давайте так, де буде неспокійно. Знову ж таки, я не хочу піднімати того питання, що ви тут пишете, я вам вже 20 разів відповідала про Ізраїль. Ізраїль не покине свою країну. Не покине. Вони будуть лишатися там, де вони лишаються. І масового переселення євреїв в Україну не буде. Хоча, хто знає, може б це було б непогано. Добре. Чи буде велике переселення взагалі різних народів? Чи буде? Я не можу сказати, що воно буде прям в Україну масовано. Воно буде. Причини у людей дуже різні і ситуації дуже різні. Воно буде, але це я не можу сказати, що прям пачками всі кинулися в Україну. Ні. Але все-таки рух якийсь буде. Добре, і головне хочу вам сказати, давайте не просто триматися, ну а давайте хоча б хоч щось кожен на своєму місці робити для того, аби в нас не опускалися руки, не втрачалася надія, і аби ми всі розуміли, що все є і буде Україна. Дякую вам за увагу.